Але чесно, старий, я би тобі не радив брати цю машину. У мене швагро мав. Якось завжди проблеми якісь, там електроніка в карбюраторі ненадійна. Я би ще на твоєму місці походив, подивився трохи. Ні, ну ця з вигляду така гарна. І салон гарний. У мене таку хресний мав. Ну, тут проблема може бути, тут від 50 тисяч кілометрів пробігу вже колодки можуть щось шорхотіти. Ну, але ти дивися сам. Не знаю, ну але я би ще походив. Ні, ну старий той Touareg файний. Але в мене стрик таку мав.
Степана, ти яку мав?
Та я прав не маю, яка машина.
Завітайте в Auto&Company, тут точно для себе що знайдете, бо в наявності є понад 100 автомобілів різних популярних марок.
Auto&Company займається пригоном авто без пошкоджень та з чесним пробігом. Також надають комплексні послуги з пригону авто, авто під ключ.
Не довіряй сумнівним експертам, а обирай перевірену компанію та записуйся на тест-драйв до Auto&Company.